Доброго ранку, мої любі малята. Відгадайте загадку. Золоте вбрання складає, біле одягає, потім на зелене міняє, невдовзі плодами прикрашає. Так, мова йде про дерево, а саме в різні пори року. Восени воно золоте, влітку під сніжком біле, навесні зеленіє, а влітку ще й плодами прикрашається. Розгляньте картинку. Клен і берізки в золотих візерунках із листочків, на дубах достигли жолуді, на ліщині горіхи. Горобина вабить око яскравими червоними ягідками. Лише після перших приморозків ця ягода стає солодкою. По осінньому гарні шипшини, глід та інші кущі. Повітря насичене пахощами прілого листя і грибів. Ми у лісі. Ось так гарно у лісі восени. Малята, а що взагалі таке ліс? Так, це місце, певна територія, ось на якій знаходяться рослини, а саме дерева, кущі, трави, а також є тварини, комахи, птахи, мікроорганізми. І все це взаємодіє між собою. Так, коли мова йде про ліс, перш за все ми згадуємо, що, дітки, дерева. Ось, а які дерева ви знаєте? Всі пригадуємо. Дуб, так, ялинка, сосна, берізка, верба, клен. Молодці, дуже багато знаєте дерев. А що спільного у всіх цих деревах? Що вони мають спільного у своїй будові? Так, у всіх є стовбур, ще що? Гілочки маленькі, великі.
Коріння, також листочки, але які дерева мають хвоїнки. Так, і ще є насіння, плоди. Молодці. Пропоную зараз пограти в таку гру, з якого дерева гостинець. Зараз я буду показувати або плід, або гілочку, або листочок, а ви відгадайте, з якого дерева цей гостинець. Добре? Почали. Так. З якого дерева гостинець? Вірно, від сосни. Так. З якого дерева ось така гілочка впала? Має ось такі насінинки. Навесні, влітку цвіте дуже гарно. Бджілки полюбляють. Так, нам підсказали липа. Так, молодці. З якого дерева ось ці гостинці? З ялинки. Хто нам подарував ось такі гостинці? Каштан. Так. А ось це гарне, гарне яскраве листячко. Це нам подарувала горобина такий гостинець. Так. Хто ось таку гілочку згубив і плаче тепер над водою? Так, верба, дітки, має ось такі тонкі гілочки, схожі на кіски дерев. А в кого такі гарні намистини? Ось такі насінини в стручках. Так, цей гостинець нам подарувала акація. З якого дерева ось такі гостинці? Вірно, це нам прислав клен. А звідси це в мене такі горішки гарні? Так, це від нашого міцного дуба. А ось такі гостинці хто нам може прислати? Горіх. Вірно, малята. Ще дуже-дуже багато всього нам дають дерева.
Після відвідин лісу поетеса Ганна Черінь написала вірш, який називається «Осіння вистава». Послухайте його уважно. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка, співаки – пташині хори, а дерева – то актори. Ось такий гарний вірш, який має назву «Осіння вистава». У вірші ви зустріли таке слово «хист». Воно означає талант, здібність до якоїсь справи. Мається на увазі малярський хист, що осінь має хист до фарбування, до художества. Так. Також зустрічається такий вислів «не марнує». Це означає, що не витрачає даремно час. Ви послухали вірш. Чому він присвячений? Так, вірно, малята, він присвячений осені, осінній порі, а саме осені в лісі. Якою змальована осінь у вірші? Художницею, так. І з чим порівнює поетеса ліс? Зі сценою, з такою, де проходить вистава. А хто виступає на лісовій сцені? Дерева та птахи. Так, ми вже з'ясували, що головні герої у лісі – це дерева. Спробуємо відгадати про них загадки. Послухайте уважно. Коси в річку опустила і ні з ким не говорила. Вона й досі там стоїть і мовчить, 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 і ні з ким не говорить. Про яке це дерево?
Так, уже нам гостинці вона сьогодні присилала. Це верба, її улюблене місце біля водойм. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Вірно, малята, це ялинка. Навесні зеленіла, влітку засмагала, восени червоніло, намисто одягала. Яке дерево має ягідки червоні? Так, мова йде про горобину. Чи сама, чи весна зеленіється вона. Ви це дерево впізнали? Ну, звичайно, це сосна. Будь-яка пора року, а сосна наша зеленіє. Ну і ще одна загадка. Гарне дерево міцне, листя різьбляне, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Так, вірно, малята, це загадка про дуб. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняються дерева? Так, на одних є листочки, так, дітки, на одних ось листочки, а на інших хвоїнки. Вірно, малята, хвоїнки. Отже, дерева, на яких листя, називаються листяні. І ліси мають назву листяні. Дерева такі, як сосна, ялинка, їхні листочки називаються хвоїнки. І тому ліси, де ростуть хвойні дерева, називаються хвойними. А зустрічаються ліси, де є і хвойні, і листяні породи дерев, то ці ліси мішані. Окрім дерев, у лісі ще ростуть, дітки, що ще є? Крім дерев, ще є кущі. Так, давайте порівняємо ось дерево клен і кущ шипшини. Що в них спільного, а чим вони відрізняються?
Так, і там, і там є гілочки, листочки. А чим же вони відрізняються? Насамперед висотою. Так, дерево яке? Високе, а кущ низький. Погляньте, будь ласка, у стовбура, у дерева стовбур один товстий, міцний, а у кущика декілька тоненьких, так? Ось. Ну, подумайте, як називається та частина дерева, яка знаходиться в землі, якої ми не бачимо? Вірно, малята, коріння. А навіщо воно потрібно, якщо воно взагалі знаходиться під землею? За допомогою коріння дерево тримається так, ось в такому вертикальному положенні. А ще за допомогою коріння дерево отримує воду та поживні речовини. Коріння може дуже й дуже глибоко проростати вглиб землі, дітки, для того, щоб добре тримати ось цю велику крону дерева. Так, що ще є на дереві? Є великі гілочки, як руки у людини, а ще є багато дрібних гілочок. Що на них росте? Так, листочки, плоди. А з чого вони з'являються? Так, навесні спочатку з'являються бруньки, а з бруньок уже з'являються листочки та плоди, насіння. Скажіть, будь ласка, а навіщо листя? Навіщо дереву листя? Яка від нього користь? Так, воно очищує повітря, а також є поживою, харчуванням для комах, птахів, тварин. Ось. А як же от дерева й кущі розмножуються? За допомогою чого, дітки?
За допомогою насіння. Восени насіння достигає, осипається, і потім з нього проростають молоді пагінці. А ще в розмноженні, розповсюдженні дерев дуже активну участь приймають птахи та тварини. Вони на собі переносять, от розносять оці насінинки та плоди. Яку користь приносить опале листя? Про користь зеленого листя ми вже поговорили, а опале то, що опадає от навесні. Так, воно пріє, перетворюється на таке от опале листя на добриво. Також опале листя є харчуванням, здобиччю для комах, равликів, а також його тварини використовують для того, щоб утеплювати свої житла, так, дітки, нірки, гнізда. У лісі нема нічого зайвого, все потрібне для того, щоб функціонувала ось ця система. А зараз подумайте, мої любі розумники, малята, що потрібно, щоб кожного дня, кожного року ми мали змогу дивитися на ось цю гарну лісову виставу. Так, берегти ліс, дерева, кущі, трави, так, берегти природу, а насамперед дотримуватися всіх тих правил, коли ми знаходимося у лісі, так? Не ламати, не рвати, не збирати без причини квіти, рослинки, також не кричати, не вмикати гучно музику, не ламати гілки дерев та кущів, розводячи багаття, після себе обов'язково гасити і прибирати сміття, не ловити комах, мальків, маленьких пташеняток та тваринок, намагатися допомогти тваринкам у важкий зимовий період, підгодовувати їх. Отже, малята, бережіть ліс, любіть природу, тому що ми з вами є її невід'ємною частиною. А я дякую вам за увагу і до зустрічі.